Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу показати результат мого перця, який я висаджував шістнадцятого лютого. Е, у мене лоток має п'ятдесят ячейок. У кожній ячейці я висаджував по два паростки пророщого перця. І на сьогоднішній день вже маю ось в такому стані мою розсаду. Тобто на, на такій невеликій площі в домашніх умовах можливо виростити доволі гарну розсаду перця. Я його тримаю зараз на балконі, тут трошки менша температура для того, щоб витримати терміни його посадки. Ось так він виглядає з усіх сторін. Як бачите, повністю всі ячейки заповнені по два пагони. Таким же методом я висаджував і свої помідори. Ячейки у мене заповнені по, по дві насінини і фактично всі зійшли, і маємо на двадцять п'яте березня от таку розсаду, а садив я його десятого березня. Кому сподобалось моє відео і мій метод посадки пророщеного, пророщеного насіння як перців, так і помідорів, я буду дуже вдячний за ваші коментарі, за підтримку мого каналу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я вам буду дуже вдячний. Дякую всім за перегляд.